Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я хочу вам запропонувати дуже смачний рецепт із зелених помидорів. Можна також і отакі буренькі. Назбирала останні вже черіки. І хочу поділитися вам, з вами оцим дуже смачним рецептом. Отож, приступаємо до нашої справи. Для цього потрібно кілограм зелених помідорів. У мене зелень петрушки, можна кропу, також гіркий перець, часник, червоний перець. Це все ми будемо зараз подрібнювати, а потім пізніше будемо робити маринад до цих помідорів. Якщо ви не любите гострих помідорів, то гіркого перцю можете не ложити. А я буду робити по рецепту, тому що не цілий перець, а положу половинку. Бо на кілограм потрібна одна гірка перчина, я подрібнила пів перчинки, з мене досить. Отож, зараз на мене маленькі такі помидорчики, то я їх ріжу на дві частинки, а кого великі, то ріжемо на чотири частинки. І потім подрібнюємо зелень петрушки, також перець, часник і полукільцями червоний перець. От так зараз будемо працювати. Ось так я подрібнила свій салат. Перець отакими на чотири частинки і полукільцями, не дуже тонко, не дуже товсто, щоб можна було взяти його на виделку. Помідорчики напополам, бо вони маленькі. Також петрушку з, з усіма стебелками, отакого, не саме, тому що вони, воно пропитається. Також кріп. Кріп я не кидала, бо вирішила одну петрушку. Якщо хто хоче кріп, то можна і петрушку, і кріп. Ті спеції, які ви любите. Також сюди подрібнила часник, півголовки часнику на кілограм помидорів і половинку гіркого перцю. За рецептом одна гірка перчина, але я не рискнула. Це дуже буде гірке для мене, як на те. І там же ж і зернятка, все. То гірка перчинка полукільцями. Ось зараз її знайду і покажу. Отак.
Це все перемішую добренько і роблю такий маринад. На кілограм, на кілограм зелених помідорів із такими спеціями потрібно, так, потрібна одна столова ложка, одна столова ложка солі. Так, де в мене сіль? Так, не горкою, а так, середньо. Отак. Також одна столова ложка цукру. Так, одна столова ложка цукру. Теж сюди. Так, і одна столова ложка оцту. І пів літри, ой, пів стакана олії. Так, одна столова ложка оцту. Зараз налью. Так. І пів стакана олії. Так. Не пахучої, звичайної. Так, оце все потрібно перемішати. І нехай воно стоїть на двадцять чотири години, на добу. Так, зараз уксус закрию, щоб не перекинути. Так, от тут такі аромати пішли, дуже смачні. Оце так перемішали ми його, а потім уже, бачите, такий маринадик там маленький, так воно ще пустить сік, це ж тільки від, від олії і сахару і оцту. Так, отак перемішали і зверху поставимо отак під гніт тарілку. О, щоб воно так надавилося. І зверху поставлю груз. І нехай воно стоїть отак сутки. Через сутки ми його відкриваємо, мішаємо і розложуємо. Ну, я думаю, в літрову банку воно поміститься. Якщо вам дуже сподобається цей рецепт, то зготуйте, я думаю, зараз така пора, що тільки й осталися зелені помідори, в кого вони уціліли. То якщо, бо це як кожен рецепт на любителя, то одному добре, другому не добре. Закуска гостра, я кажу зразу. То, ну, вона дуже смачна, ароматна і дуже-дуже така добра.
Якщо комусь сподобається, зробите більше. А для початку зробіть на кілограм. Це нічого не затратно. І покуштуєте. Кому сподобається, то будете готувати. На цьому я закінчую своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення! Всього найкращого! Я завжди чекаю на ваші коментарі і завжди відповідаю на всі ваші питання. До побачення, до нових зустрічей!